Добрий день. На огляді Renault Megane 3 в кузові хетчбек. Автомобіль свіжопригнаний з Європи, розмитнений, вже в наявності в Дніпрі, готовий до реєстрації. Оснащений самим надійним бензиновим двигуном 1.6 К4М. Простий звичайний атмосферник, без фазорегулятора, доступний в обслуговуванні. Серед переваг високий кліренс, великий багажник, міцний оцинкований кузов з подвійною заводською оцинковкою. Плюс до надійності це німецька електрика Siemens Continental. Технічно автомобіль в дуже хорошому стані. Все працює як годинник, вкладень не потребує ніяких взагалі. Двигун, коробка, зчеплення, все без зауважень. Кузов цілий, з мінімальними слідами експлуатації відповідності до віку. Стан кузова дивіться на відео. Автомобіль на хорошій 16-й зимовій резині DEBICA. В комплектації 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, підсилювач керма, круїз-контроль, 6 подушок безпеки, ABS, кондиціонер, сигналізація заводська, електрика в автомобілі вся робоча, помилок на панелі ніяких немає. Все, що є, працює. Салон чистенький. Дуже хороший варіант для себе простого надійного автомобіля. Кого зацікавить, телефонуйте.